Людей тут, які стоїмо, які вимагаємо мирним шляхом припинити війну, припинити, в яку ми втягнені, брат на брата. Вони на крові прийшли до влади. Що ми змінили? Хто зараз орудує на Сході? На Сході орудують банди кадирівців, банди мародерів, які профінансовані Єфремовим, Ахметовим і всією клікою. Де терористи? Терористи сьогодні в Верховній Раді, які фінансують їх. Терористи, які зробили пластичні операції і ззаду пересадили шкіру на лице і сьогодні вітали президента на інавгурації. Чому вони не в тюрмі? Самий чесніший свободівець Махніцький, прокурор. Де ваші дії? Чому вони сьогодні по них не відкриті кримінальні справи? Чому не змінена система влади? Ми кого будемо просити? Скільки ми ще будемо терпіти? Небесна сотня – це була ця крапля, яка переклала десятки мільйонів за двадцять два роки. Скільки нас сьогодні в Україні? тридцять, двадцять мільйонів. Хто скаже? А ніхто не знає. Їм потрібна війна. На цій війні заробляють всі. Вугільна, наркомафія. Чому Литвин? Ми що, не знали? Микола Литвин. Контрабанда йде, наркотиків, зброї, будь-чого. І нам сьогодні говорять, що сьогодні будуть закривали, три дні будуть закривали весь кордон. Брехня, за що ті люди отримували заробітну плату. Чому вони дали задню по підписанню асоціації по Євросоюзу? А тому, що вони хотіли від Євросоюзу сто шістдесят мільярдів доларів, які треба було дограбувати. А Євросоюз сказав, ми вам дамо кошти тільки під реформи. І я вважаю, що ця Україна має майбутнє, коли ми разом з вами візьмемося за роботу, що ми не тільки тут присутні, я голову вклоняю перед вами, що ви тратите свій час, що ви підтримуєте. Є на Майдані проблеми, але разом з вами ми вирішимо. І сьогодні новоспечені, хто прийшов, роблять заяви. По Авакову ми говорили ще двадцять п'ятого числа, коли ми вимагали арешту Януковича. Три мільярди доларів було проплачено, щоб Янукович виїхав з країни. Хто взяв ті гроші? Сьогодні гопники керують на Сході. Я сьогодні звертаюся, я знаю, нас дивляться ополченці на Сході, в Донбасі. Станьте разом з армією. Ми будемо протистояти зовнішньому агресору, коли ми будемо разом. Зачистимо від бандитів, від тюремщиків, яким зробили амністію. Вони мають бути в тюрмі і не сидіти на нарах, а засаджувати в Карпатах ліси, степи орати і працювати на цю державу. Слава Україні! Слава нескореним!
Молодець! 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 Повідомляю вам приємну новину. Нам передає вітання батальйон «Айдар». Вони передають.